п'ятдесят тисяч гривень, зібрані під час благодійного ярмарку в гуманітарній гімназії номер два, врочисто передали представнику спецпідрозділу «Kraken». Саме у цьому підрозділі служив випускник гімназії, бойовий медик Володимир Галицький на позивний «Варшава», який у вересні минулого року геройськи загинув під час звільнення Харківщини.
Я сьогодні щиро дякую батькам нашого героя, пану Геннадію і Світлані, завдяки яким і відбулася зустріч з бійцем Кракена під псевдонимом Максимус.
Я дуже вдячний всім, хто долучився до о, зборів коштів. Вони підуть на еф пі ві-дрони. Зараз це на сьогоднішній день, ну, дуже потужна е, така техніка, е, яка нищить е, ворожу техніку.
Ми пишаємося нашими випускниками, які в своїй більшості добровольцями пішли на фронт. Ми пишаємося нашими випускниками, які, для яких домівкою стали такі незвичайні, дуже небезпечні, елітні частини Збройних сил України. «Kraken», десептикони, десантно-штурмові бригади, С С О. І скрізь вони найкращі.
Чимало випускників другої гімназії, узявши до рук зброю, пішли на захист батьківщини. Семеро, на жаль, не повернулись. Хвилиною мовчання згадали їх світлу пам'ять.
І я ще раз хочу повторити ці імена. Це Ярослав Косюченко, це Володимир Галицький, це Костянтин Пузиренко, це Сергій Янчук, це Василь Опришко, це Дмитро Матвійчук, це Роман Хитрич. Власні свої вірші, які сьогодні прозвучать, я присвячу усім загиблим нашим випускникам.
Матусю, пробач мене, рідна, благаю, пробач, що у серці твоїм лишив рану. Я ангелом стану тобі на землі, обіцяю, твоїм охоронцем я стану.
Під час зустрічі присутні слухали вірші, переглядали документальне відео, згадували. Рік тому у результаті контрнаступу на Харківщині українські бійці звільнили пів тисячі населених пунктів ціною надзусиль і навіть власного життя.
Показують населені пункти як звільнення, а в нас в голові зовсім інше. Оце кожен населений пункт – це, ну, наші діти. І коли називали оці всі точки, ми то знаємо, хто там лежить і скільки там лежить. І воно перше, що здається, що кидається в душу, це якраз якою ціною ці населені пункти були взяті.
Це найбільш свідомий вибір, який може зробити чоловік.
Чоловік в своєму житті піти на захист того, що йому найдорожче.
Нехай наші загиблі учні, а на жаль, вже сім зірочок запалилося на небосхилі. Нехай їхні душі будуть спокійні за ту справу, яку вони розпочали. Нехай скоріше прийде перемога. А ті, хто лишилися і зараз воюють, нехай Бог оберігає їх від смерті, каліцтва, полону.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.